Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Зеленський серйозно рекомендував Залужному відправляти воєнкомів на фронт. Резніков, пише блогер Джон Сміт, далі мовою оригіналу. Зелені роблять Залужного винним у всіх помилках З С У, в той час як Сирський, який відповідає за воєнкомати, в нас вже головніший за Залужного, судячи з двовладдя, яке Зеленський влаштував у воюючій армії. Залужного в своїх роликах верховний відеоблогер взагалі ігнорує. Заслухав генерала Сирського, генерала Тарнавського і головкома. От тільки даючи наганяй Залужному, бо не втік забув, хто саме керує воєнкомами за законом. Положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Третє. Безпосереднє керівництво територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки і контроль за їх діяльністю здійснюють відповідні оперативні командування, а загальне командування сухопутних військ Збройних сил. Упс, саме генерал Сирський відповідальний за роботу воєнкомів. Саме генерал Сирський відповідальний за те, що там хамелять. Пускають по десятьом колам пекла за довідками на довідку, і саме Сирському Зеленський має серйозно рекомендувати, як і учебні центри, на які повно скарг, теж підпорядковуються командуванню сухопутних сил. Але О П втручається в кадрову політику в армії, руйнує єдиноначаліє і обріхує Залужного. А все тому, що один Наполеон вже переміг в своїй голові, думає про вибори і боїться популярності Залужного. Схожої думки і професор Зіновий Бобрецький, далі в оригіналі. Бо не втік досі не знає, хто і за що відповідає в армії, дайте йому ще сто днів, он научиться. Зеленський дав доручення, ага, тепер Залужний несе відповідальність. Апрельські тезіси від Боневтіка, чому не дав доручення Дємаку-умільцю. На всі руки главі О П. Популізм у стилі дев'яносто п'ятого кварталу. Він вже провірив одеського воєнкома Борісова, що купив собі Мерседес та віллу в іспанській Марбельї. Той корупціонер чи агент Еф Ес Бе. Цирк на дроті від віртуоза рояльного і дешевий хайп, щоб все розвалити. За законом Залужний не має жодного відношення до воєнкомів. Міністр оборони повинен цим займатися. Саме Резнік повинен займатися мобілізацією та комплектуванням, а не яйцями по сімнадцять. Голова Т Ц К призначається наказом міністра оборони України. Це передбачено статтею вісімнадцятою З У про територіальні центри комплектування Збройних сил України. Але і цей ходячий контрнаступ яйцеголовий не знає, що є наказ М О від двадцять першого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер двісті п'ятдесят два, положення про мобілізаційний відділ М О України. А чого Лисого з дев'яносто п'ятого кварталу відправити не доручив, резюмує Зіновій. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.